Мої вітання, як завжди, у цій порі новини на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Танці назавжди, як підкоряти серця і Європу, розповідав Олексій Боровницький. Житло добудують, якщо держава заплатить. За допомогою звернулися і дві будівельні фірми зі Стрия. У Стрию в неділю відбудеться хресна хода. Це про наш випуск коротко, значно більше ви дізнаєтеся вже за мить. Телефонуйте по-новому. Увійшли в дію зміни екстрених номерів телефону. Відтепер слід телефонувати так. Пожежна служба сто один, міліція сто два, медична допомога сто три, служба газу сто чотири. Окрім того, змінилися номери аварійної служби, телеграфу та довідкового бюро. Хорошому танцюристу нічого не заважає. Підтвердженням цього є молодий та енергійний хореограф Олексій Боровницький, керівник народного ансамблю «Стрияночка», переможець багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів, добрий наставник та чудовий батько. Його танцювальний колектив знають не тільки у Стрию, а й далеко за його межами. Секретами успіху свого життя поділився з нашими журналістами.
Вимогливий до кожного руху тіла із серйозним виразом обличчя. Олексій Боровницький проводить тренування народного ансамблю танцю «Стріяночка». Діти всі як один виконують рухи, жодних заперечень та нарікань. Знають, з тренером не варто сперечатись, адже він майстер своєї справи. Та це тільки на репетиції. В житті він веселий, добрий та компанійський. Учні зізнаються, що викладач для них хороший наставник та вірний друг.
Ми їздимо на різні конкурси, виступаємо, займаємо хороші місця. Ну, вчитель строгий, але я вчителя дуже люблю. Ну, чому? Ну, він строгий через те, що деякі не доробляють там рухи, сичкують, а так то ми завжди з ним можемо спокійно пожартувати, ще щось, якісь ігри, футбол поіграти.
Це я дуже задоволений, що потрапив саме до, до Олексія Ігоровича Боровницького, тому що справді я його дуже поважаю як тренера, як людину. Він, ну, дає, дає нам дуже багато уроків, якби таких позакласних, такі, що з нами говорить, якби нам, нам друг такий, але одночасно і викладач.
Це тепер він переможець багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. А тоді, п'ятнадцять років тому, його малого у танцювальний клас за руку привела мама. З того часу жодного дня без хореографії. Адже танець для Олексія – це життя, стан душевної рівноваги та спокою, вічна молодість, якою він дорожить. У творчості йому допомагає його друг і наставник мама.
Для мене танець – це є е, життя, це є стан душі, це є внутрішній стан, це є е, так, як людина, е, танець – це є молодість, так, як людина себе е, почуває в повсякденному житті, от, е, можливо, і ми передаємо це в танці все. Оце для мене танець.
Молодий хореограф є керівником народного ансамблю «Стріяночка», до складу якого входять понад сто учнів. Зізнається, робота важка, проте улюблена. Без неї він не уявляє свого життя. З цим колективом Олексій об'їздив багато країн світу, здобув не одну перемогу.
Так, а в такі поїздки ми були, це Польща, Німеччина також, були Франція, Чехія, Італія, Угорщина, Словенія. Це поїздки, де нас запрошували також українська діаспора. Нашим людям бракує наших національних танців, і вони навіть далеко, багато тисяч кілометрів від України, від нашої рідної землі, їм хочеться чогось нашого національного, і вони приїжджають, і приїжджають, запрошують нас, і ми їдемо до них, показуємо свою майстерність.
Та головною нагородою він вважає народження сина Артура, якому зараз рік і вісім місяців. Люблячий батько зізнається, що обов'язково навчить сина танцям, а до повної гармонії народить ще й донечку. У нього всі дні розписані в календарі – тренування, виступи, поїздки. Вільного часу не так вже й багато, але по-іншому він не вміє, адже у світ танцю він прийшов всерйоз і надовго. Світлана Кренців, Оксана Стасів, новини Стрия.
Сміливі українці, принаймні за своє життя їм не страшно. Про це свідчить зменшення кількості охочих застрахувати своє життя. Експерти кажуть, страхові компанії сподіваються залучити частину коштів, які українцям вдалося забрати з депозитів. Проте нести гроші до страховиків люди не поспішають. Відмовляються від колективного страхування і підприємства, адже у приватному бізнесі перспективи дуже непевні, кажуть фахівці. За підсумками року ринок страхування може показати негативний результат. Ще один фактор, який стримує приплив коштів у лайфове страхування – відсутність фонду гарантування внесків, подібного банківському, з якого можна було би виплачувати відшкодування у випадку банкрутства страхової компанії. Адже ситуація із платоспроможністю компаній сьогодні не найкраща. Тепер страхові фірми живуть завдяки депозитам. Та лише за січень-лютий українці забрали з рахунків майже двадцять мільярдів гривень. Загалом же за період кризи вклади населення зменшились на вісімдесят шість мільярдів. Експерти прогнозують, через це чимало лайфових компаній цього року можуть збанкрутувати.
Нове житло добудують, але за умови, що держава заплатить. двадцять сім будівельних організацій Львівської області звернулися до керівників держави з проханням профінансувати розпочате будівництво. Наразі Міністерство регіонального будівництва та розвитку розглядає ці заяви. Загалом для завершення будівництва потрібно майже сто вісімдесят чотири мільйони гривень. Серед львівських заявників Т З О В «Нове місто», «Будінвест», «Гарант Львів», «Студія Велес» та ряд інших компаній. З області допомогти просить будівельне підприємство «Карпатбуд», а зі Стрия – товариство з обмеженою відповідальністю «Тандем» і М Ж К «Stryi». Чотири заявки надійшло з Трускавця. Загалом з усіх областей України до Міністерства регіонального будівництва надійшли заявки на чотириста п'ятдесят два об'єкти незавершеного будівництва житла. Потрібна для добудови сума становить більше сімох мільярдів гривень. Збуту немає, заводи закриваються. Сьогодні секретар міської ради Дрогобича заявила про припинення роботи Дрогобицького заводу автомобільних кранів. Причиною цього стала проблема збуту продукції. Через кризу і призупинення будівельного бізнесу підйомні механізми, що виробляють на автокрановому заводі, не купують. Нагадаємо, у цьому році завод працював лише один місяць. Ще наприкінці лютого керівництво відкритого акціонерного товариства «Дрогобицький завод автомобільних кранів» повідомило робітникам про те, що виробництво в березні зупиняється. Зарплата буде. Залізничникам і листоношам обіцяли кровно зароблених не скорочувати. Верховна Рада ще на початку березня постановила економити потрібно і на зарплатах для працівників державних монополій. Міністру транспорту та зв'язку Йосипу Вінському такі плани нардепів не сподобались. Він зазначив, що навіть після того, як середня зарплата листоношів у минулому році зросла в півтора рази, її розмір становить всього вісімсот-дев'ятсот гривень. Щодо зарплати машиністів, то протягом року її збільшили до п'яти тисяч гривень. Така ставка для машиніста при всій відповідальності, яка на нього покладена, це більш-менш достойна зарплата. Скоротити її вдвічі – це неповага до людей, сказав міністр. На сьогодні, за словами міністра транспорту та зв'язку, питання щодо можливого скорочення заробітної плати працівникам державних підприємств-монополістів знято. Хресний хід у Стрию. П'ятикілометровий хресний шлях містом розпочнеться від кафедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці, повідомили у канцелярії Стрийської єпархії. Його очолить владика Юліан Гбур, єпарх Стрийський, у співслужінні зі священниками міста та району. Хресна дорога відбудеться двадцять другого березня в неділю і розпочнеться о шістнадцятій годині.
Під час кожної зупинки після читання стацій священники будуть виголошувати духовні науки, допомагаючи учасникам молитовного ходу глибше переживати події з останніх хвилин земного життя Ісуса. Три з чотирнадцяти стацій Хресної дороги будуть прочитані на території меморіального комплексу жертвам сталінських репресій. Зупинки для читання стацій також відбуватимуться біля храму апостола Якова на місці будівництва нового кафедрального храму Стрийської єпархії, фігури Матері Божої на вулиці Успенській та біля хреста, який стоїть на центральній вулиці міста при в'їзді зі Львова. Молитовний хід закінчиться у кафедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Отаким видався цей день для наших журналістів. Завтра підсумовуватиме тиждень Світлана Кренці. Я прощаюся з вами і бажаю гарних вихідних. Спонсором погоди на нашому каналі є салон «Магія краси». На завтра синоптики прогнозують температуру повітря вночі від мінус двох до нуля, вдень від одного до трьох градусів тепла. Вітер північно-західний один-два метри на секунду, атмосферний тиск сімсот шістдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят відсотків.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси».
Now lighten up a man, be yourself.
Тіло, волосся, обличчя та руки.
'Cause I know you don't want any more of this.
Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».